Вітаю! Мене звати Валерія і я магістр за спеціальністю оцінка та експертиза освітніх програм, а також викладач у школі майбутніх магістрів з підготовчого курсу вступу до магістратури за спеціальністю психологія та педагогіка. На власному досвіді я знаю, що процес вступу на магістратуру є стресовим і якісна підготовка мінімізує переживання перед здачею вступних іспитів. Якщо ви, як і я, цінуєте відібрану та структуровану інформацію без зайвих термінів та води, я запрошую вас на підготовчий курс, де ми повторимо основні поняття STEM, поновимо та поглибимо вже здобуті знання, а також я із радістю поділюсь з вами своїм практичним досвідом роботи в закладах освіти та навчання на магістратурі. Більш детальну інформацію про структуру та зміст курсу ви можете знайти на сайті Школи майбутніх магістрів. А я чекаю вас на заняття. До зустрічі!